Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини.
Тож хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає.
Хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай кутя смачна вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Щоб весела коляда в хату радість принесла.
Ісус рождається!
Славімо Його!
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.